Політичні чвари у Києві, замах на родину Буданових, дебют Лаврова на ОБСЄ та підсумки Ради Україна-НАТО. Це інфорозвідка на Апостроф TV, авторська аналітика без жодних формальностей. Головні теми тижня далі у моєму викладі. Політична гризня чи інформаційна атака Кремля? Чутки про нібито розкол між Зеленським та Залужним ширяться зі швидкістю світла. Внутрішніми чварами може скористатися Росія, пише The Economist. Видання стверджує, що рейтинг президента стрімко падає. Тим часом довіра до головнокомандувача нібито активно росте. То де ж правда, а де плітки? Розберімося.
Політична конкуренція знову повернулася. Протистояння між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним стає дедалі напруженішим, пише The Economist. Попри те, що другий не демонструє політичних амбіцій, його рейтинг у понад двічі більший, ніж в українського лідера – 70 проти 30%. Вищий рівень підтримки, ніж у Зеленського, за версією видання, має і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов – 45%. Вперше про розбіжності у поглядах вищого політичного та військового керівництва стало відомо ще влітку минулого року. А нещодавнє інтерв'ю Валерія Залужного, у якому той заявив, що війна зайшла у глухий кут, вивела конфлікт у публічну площину. Як стверджує високопоставлене джерело в українському уряді, чвари у керівництві були передбачуваним результатом контрнаступальної операції, яка, мовляв, пішла не за планом. Нині ж Банкова начебто шукає винних. Хтось має понести відповідальність за провал. The Economist пише, політики кажуть, що їхні генерали навчені радянською владою бовдури, а генерали стверджують, що політики їм заважають. У перемоги багато батьків, але ніхто не хоче бути батьком без виході.
Міф та нонсенс. Офіс президента чутки про розкол між Зеленським та Залужним впевнено відкидає. Конфлікту не існує, а президент, мовляв, постійно підтримує комунікацію з головнокомандувачем та зустрічається з ним на ставках, стверджує радник Єрмака Михайло Подоляк. Секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що тему чвар Зеленського і Залужного можуть роздмухувати лише вороги України чи російські агенти. Тієї ж позиції притримується і спікер парламенту Руслан Стефанчук, який назвав статтю The Economist кремлівською пропагандою.
Це саме те, в що вкладається сьогодні Російська Федерація. Для Росії дуже важливо довести нас до максимально депресивного стану для того, щоб можна було впливати на такому негативному психоемоційному фоні на ті рішення, які приймаються відповідно на різних рівнях в Україні. Ну, тобто, щоб ми мали ці внутрішні конфлікти традиційні для нашого політичного процесу в мирний час, щоб ми не могли бути сконцентрованими на тому, що треба робити далі з урахуванням того, що війна вже йде 2 роки, щоб ми мали конфлікти на особистісному рівні і так далі.
Буря Безуглої або як народна депутатка проти головнокомандувача повстала. Історія, яка заслуговує окремої уваги. Весь останній тиждень заступниця голови парламентського комітету з питань безпеки бомбила Валерія Залужного десятками гнівних постів і закликала його звільнитися. Головне невдоволення Мар'яни Безуглої стосується того, що очільник українського війська нібито не зміг представити план задуму на наступний рік. Крім того, вона критикує Залужного за так звану радянізацію армії, провалений контрнаступ і покривання генералів, які, на думку нардепки, неефективно виконують свої обов'язки. Сам Валерій Залужний на жоден із закидів Безуглої так і не відповів. Водночас на його захист стало чимало депутатів із тієї ж «Слуги народу» та інших фракцій. А один із парламентарів навіть зареєстрував у Верховній Раді постанову про відкликання скандальної колеги з посади заступниці голови профільного комітету.
Абсолютно неприпустимо затягування військових політичні процеси і навпаки участь політиків у прийнятті військових рішень. Тож для мене стало несподіванкою така поведінка пані Мар'яни. Ця основна претензія – відсутність плану, яка звучить з різних боків до військового керівництва. Я впевнений, що це дуже маніпулятивний підхід, тому що як ми можемо в публічній площині обговорювати військовий план? Якщо військовий план стає відомий противнику, то цей план автоматично є неефективним і він буде неуспішним.
Звісно ж, оминути тему нібито розколу між Зеленським та Залужним не змогла і російська пропаганда. Так зване загострення між Банковою і керівництвом Збройних сил стало чи не топ-тему усіх прокремлівських телеканалів з великою кількістю маніпуляцій та перекручуванням фактів. Головний меседж: Залужного хочуть звільнити, а на його місце поставити лояльнішу персону, наприклад, Олексія Данілова. Аби здаватися переконливими, пропагандисти посилалися на ті ж статті західних видань, утім, розставляючи вигідні акценти. А справжньою вишенькою на торті інформаційної атаки Кремля став вже другий гучний матеріал The Economist про нібито перемогу Путіна у війні.
Здається, Путін може перемогти у війні, принаймні поки. Стаття із таким заголовком потрапила на обкладинку тижневика The Economist. Видання стверджує, Москва змогла переломити ситуацію на свою користь, поставила країну на воєнні рейки, еліти збагатилися, а Кремль зміцнив свою владу. Відтак, Захід має прокинутись, інакше російський диктатор переможе Україну. За словами журналістів, 2024-го Росія матиме сильніші позиції для боротьби з більшою кількістю дронів та артилерійських снарядів, успішною тактикою радіоелектронної боротьби та готовністю до катастрофічних втрат особового складу. Тим часом український контрнаступ нібито застопорився, а саме поле бою формує політику як Києва, так і західних держав.
Втрата позицій може призвести до ще більших розбіжностей в Україні, а європейські голоси, які стверджують, що допомога Києву – це марні витрати, лунатимуть ще голосніше. Особливо в державах, у яких підтримка українців і без того знижується. Ще одну небезпеку несуть американські вибори. У разі перемоги Дональда Трампа, пише The Economist, США можуть раптово припинити постачання зброї взагалі. На думку журналістів, сподіватися на падіння путінського режиму безглуздо. А єдиним способом перемогти диктатора залишається рішуча демонстрація підтримки прозахідної України, поставки озброєнь, зокрема ППО і ракет великої дальності, а ще гарантоване членство Києва в Європейському Союзі.
План війни у Залужного є, а от конфлікту з Зеленським немає, так вважають у НАТО. Там визнають, що просування ЗСУ дійсно недостатньо швидке, однак заяви про розкол в українському керівництві некоректні, розповів журналістам у Брюсселі один із генералів на правах анонімності. За його словами, союзники Києва не нав'язують українським захисникам конкретного підходу до ведення війни та вважають, що ЗСУ ефективніше визначають планування самостійно. Завдання ж країн-партнерів – підтримувати їх необхідним озброєнням. Перемога Путіна у великій війні загрожує не лише Україні, а й усій Європі, вважають журналісти «Таймс». Захід не готовий до протистояння з Росією і ризикує бути змитим внаслідок можливого конфлікту, написав у своїй колонці військовий історик Зенке Найцель. На його думку, східний фланг НАТО занадто слабкий. Відтак може повторити долю Священної Римської імперії після того, як її землями пронісся Наполеон. На тлі розмов про начебто кризу у відносинах Залужного-Зеленського повідомлення про отруєння дружини Кирила Буданова звучало ще більш тривожно. Рука Кремля набагато ближче, ніж здавалося, і, ймовірно, дістає навіть стін головного управління розвідки. Про отруєння Мар'яни Буданової стало відомо вранці 28 листопада. Джерела низки українських видань у ГУРМО стверджували, обраницю головного розвідника країни отруїли попередньо важкими металами, ймовірно, через їжу. Одразу ж заспокоювали, та вже госпіталізована і проходить останній курс лікування. От тільки жертвою отруєння стала не лише Буданова. Під загрозою опинилися ще кілька співробітників головного управління розвідки. Та в силу своєї начебто великої ваги перенесли інтоксикацію набагато легше. Згодом у ГУР підтвердять факт отруєння Буданової та запевнять, самому керівнику спецслужби нічого не загрожує. Щодо інших, представник Андрій Юсов змовчить. Вже наступного дня журналістам стає відомо, Мар'яну Буданову труїли миш'яком та ртуттю. Росія свою причетність одразу ж відкинула.
Ну, Украина во всем обвиняет Россию. По-моему, даже в своем существовании Украина обвиняет Россию. Это привычное обвинение.
Внутрішнє розслідування та жодної кримінальної справи. Схоже, що ймовірний замах на родину Буданових ГУРМО вивчає практично під грифом «секретно». Співробітники спецслужби перевіряють версію про ймовірну спецоперацію, спрямовану проти них та родичів. Водночас ані ДБР, ані Нацпол, ані СБУ кримінальних проваджень щодо замаху не реєстрували. До рук правоохоронців, за словами Андрія Юсова, матеріали слідства потраплять дещо пізніше. Якби Росії вдалося отруїти Мар'яну Буданову, це свідчило б про те, що агенти Кремля діють ближче до внутрішніх кіл української влади, ніж вважалося раніше, стверджує Нью-Йорк Таймс. Сам Кирило Буданов, як відомо, пережив уже більше 10 замахів на своє життя. Утім, жодна з ворожих операцій не вдалася. Тим часом журналісти Bellingcat та The Insider спершу анонсували власне розслідування отруєння Буданової. Однак вже за лічені години від своїх слів відхрестилися. Зважаючи на слова Христо Грозєва про нібито відсутність формального спілкування спільноти медійників із ГУР, можна припустити, що налагодити його так і не вдалося. Відтак ініціативу довелося згорнути. Від волонтерки та психологині до депутатки і дружини головного розвідника країни. Інформації про Мар'яну Буданову в силу її сімейного статусу у відкритих джерелах не так багато. Займається благодійністю та живе у кабінеті ГУРМО, в якому, до речі, навіть потрапляла під ракетний обстріл.
Мар'яна Буданова, 30 років. Народилася на Київщині у селі Ставище. Із головним розвідником країни познайомилися 2013 року, незадовго до Революції Гідності. Вже незабаром пара одружилася. Чи мають дітей, невідомо. 2020-го невдало балотувалася до Київської міськради від партії «Удар». А вже наступного року стала радницею Віталія Кличка щодо протидії корупції у сфері молодіжної політики та спорту на громадських засадах. Наприкінці грудня 2021-го стало відомо, що Мар'яна Буданова – парафіянка Покровського чоловічого монастиря Голосіївська пустинь РПЦ. У ньому, до речі, свого часу переховувався терорист квазіреспубліки ДНР Рафаель Лусваргія. Крім того, у монастирі, ймовірно, служили молебні за перемогу російської зброї. У жовтні минулого року журнал «Ель» випустив із Будановою інтерв'ю, в якому та, зокрема, стверджувала, що проживає з очільником ГУРМО в його робочому кабінеті. У ЗМІ обраницю Буданова титрують як психологиню, волонтерку та громадську діячку.
Новічок, фентаніл, гельземій та полоній, Навальний, Скрипалі, Ющенко, Кара-Мурза та інші. Кого лиш і чим лиш не труїли росіяни? Чи була інтоксикація Мар'яни Буданової та співробітників ГУР спробою замаху на самого Кирила Буданова, достеменно невідомо. Утім, у тому, що очільник головного управління розвідки для Кремля велика проблема, сумнівів не залишається.
У своє портфоліо перемог записати зустріч ОБСЄ Росія навряд чи зможе. Саміт у столиці Північної Македонії Скоп'є закінчився для міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова публічним приниженням та бойкотом з боку більшості країн-учасниць. Кремлю так і не вдалося просунути антиукраїнські наративи, натомість понад півсотні делегатів засудили російську агресію в Україні та закликали Москву забрати свої війська геть.
Благодарю вас. Господин действующий председатель, госпожа генеральный секретарь, коллеги. Чуть более чем через год исполнится 50 лет Хельсинскому заключительному акту.
Стали і вийшли. Виступ Лаврова на зустрічі ОБСЄ зустріли демаршем. Щойно російський міністр відкрив рота, як залу покинули десятки дипломатів. Хто саме проігнорував його виступ, розібратися складно. Утім, точно відомо, дипломата не стали слухати представники з України, Польщі, Чехії та країн Балтії. Зважаючи на глобальну ізоляцію РФ на подібних заходах, видається дивним, що бойкот у Скоп'є мало не довів Сергія Лаврова до істерики. Ці очі ображеної дитини варто побачити.
Can you leave me alone, please? Thank you. Хотя, как казалось, завершение биполярного противостояния лишало Североатлантический альянс смысла его существования. Государства НАТО и Евросоюза своими руками разрушили военно-политическое измерение ОБСЕ.
Промова Лаврова затягнулась загалом на 15 хвилин. Весь цей час міністр розповідав про так звану денацифікацію українців, жалівся на тисячі антиросійських санкцій та хоронив ОБСЄ, називаючи його придатком НАТО та ЄС. Водночас на запитання журналістів, чому ж Росія не покине організацію, Лавров відповідав відвертим хамством. Зокрема, вступив у конфронтацію з німецькою журналісткою, сказав, що не розуміє, звідки у неї диплом, а ще натякнув на цензуру Берліна. Мовляв, тамтешнім медійникам буквально диктують, що та як слід написати. А от Росія зовсім інакша, зі свободою слова та можливістю для інтерпретації. Також міністр закордонних справ РФ пригрозив Молдові, нібито та може стати наступною жертвою розв'язаної Заходом гібридної війни проти Росії.
Ce qui est en jeu aujourd'hui, c'est la préservation de la souveraineté, de l'indépendance, de l'intégrité territoriale, de l'inviolabilité des frontières et le règlement pacifique des différends, tous les principes sur lesquels repose l'OSCE.
Сьогодні на карту поставлене збереження суверенітету, незалежності, територіальної цілісності, недоторканості кордонів та мирне вирішення конфліктів. Усі принципи, на яких заснована ОБСЄ. Молдова та Грузія так само зіштовхуються з порушенням Росією засадчих принципів ОБСЄ шляхом незаконної військової присутності на частині їхніх територій, а також численних гібридних нападів, спрямованих на підрив основ їхньої демократії.
La Moldavie et la Géorgie subissent.
Das perfide Spiel
Підступна гра російського уряду полягає у тому, щоб використовувати свою жорстоку агресивну війну проти України, щоб також знищити і організації, які покладаються на мирне співіснування та співпрацю. І ми не дозволимо цьому статися.
Попри невдоволення більшості країн-учасниць ОБСЄ, а також кричуще порушення Москвою основоположних засад існування організації, виключити РФ не вдасться, стверджує чинний голова ОБСЄ Буяр Османі. Аргументів два – юридичний та політичний. Перший полягає у тому, що застосувати принцип консенсус мінус один проти Росії практично неможливо, адже знайдеться щонайменше декілька країн, які стануть на її захист. Друга причина ховається у дещо іншій площині. ОБСЄ ніколи не була організацією країн-однодумців, а навпаки, нібито створена для пошуку діалогу між державами, які різняться у своїх позиціях. Вже традиційно проксі Кремля, зокрема Угорщина. Міністр Петер Сіярто знову закликав припинити надсилати Україні зброю та поновити діалог між Києвом та Москвою.
And we do believe, dear friends, dear colleagues, that the weapon deliveries do not help either.
Ми, угорці, вважаємо, шановні колеги, що поставки зброї не допомагають.
The weapon deliveries prolong the war, and we don't need war, we don't need weapons in the region.
Поставки зброї навпаки продовжують війну. А нам війна не потрібна.
What we need in the region is peace.
Нам не потрібна зброя в регіоні.
And in this regard, I would like to emphasize that keeping the channels of communication is vital.
Нам потрібен мир. Зважаючи на це, я хотів би підкреслити, що зберегти канали зв'язку життєво необхідно. Зберегти канали зв'язку важливо, бо якщо ми блокуємо ці канали зв'язку, то ми фактично втрачаємо надію на мир.
Keeping the channels of communication is vital, because if we block the channels of communication, then we basically give up the hope for peace.
На зустріч ОБСЄ у Північній Македонії Кремль відрядив цілий десант із 80 дипломатів. Однак дорога до Скоп'я видалась для них ще тією пригодою. Від початку планували, що летітимуть туди через Болгарію. Та врешті літак був змушений змінити маршрут. Адже на борту перебувала речниця МЗС РФ Марія Захарова, якій дозволу на перетин повітряного простору країни не давали. Прямувати довелося в об'їзд цілих 5 годин через Туреччину та Грецію, а це більш ніж 4 тисячі кілометрів. Досягнути ж головної мети російській делегації не вдалося. За підсумками саміту Лавров так і не зміг зустрітися з держсекретарем США Ентоні Блінкеном та главою європейської дипломатії Жозепом Борелем. Точніше, вони не змогли чи не схотіли. Перший покинув Скоп'є за добу до приїзду росіян, а другий взагалі пропустив захід, хоча й обіцяв бути на ньому присутнім. Не ОБСЄ єдиною. Цього тижня Київ здобув ще одну дипломатичну перемогу над країною-агресоркою. Без сумнівів у підтримці завершився перший історичний саміт Україна-НАТО, що пройшов у Брюсселі. Як результат, багаторічна програма сприяння, категоричне «ні» натякам на втому Заходу та рекомендації для вступу в Альянс.
Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. Північно-Атлантичний альянс збирається перетворити всеосяжний пакет допомоги Києву на багаторічну програму підтримки. Передусім сприятиме відновленню українського сектора безпеки та оборони, а також допомагатиме стримувати агресора у довгостроковій перспективі. Військово-політичний блок вже розробляє дорожню мапу для інтеграції Києва, а той зі свого боку демонструє рішучу готовність до проведення реформ і стандартизації армії за принципами альянсу, заявив генсек Єнс Столтенберг. Поки ж Україна отримала перелік рекомендацій, які варто втілити у життя вже наступного року. Його детальний вміст не розкривають. Утім, відомо, що документ охоплює, зокрема, енергетичну безпеку, інновації та оперативну сумісність. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, серед союзників НАТО почуття втоми від війни в Україні немає. Натомість готовність до підтримки Києва у боротьбі з Росією є. Як стверджує міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, вперше, на відміну від колишньої комісії Україна-НАТО, вітчизняна делегація мала такі ж права, як і повноправні члени альянсу.